Христос народився. Ті слова радості звучать по всій Україні. Різдво Христове – це свято життя, любові та надії. І хоча від цієї історичної події народження Спасителя нас віддаляють понад 2 тисячоліття, Різдво Христове так само є реальним для нас тут і зараз. В цей час весь світ наповнюється світлом народженого Спасителя. І це нагадує нам, що навіть у найтемніші часи Бог дарує свою благодать, а з нею віру та силу рухатися вперед, де б і в яких обставинах життя кожен з нас святкував наше Різдво на лінії фронту, в укриттях чи з родинами за столом, чи далеко від власного дому. Христос, який прийшов у світ, є поруч із нами і благословляє нас. Нехай світло та радість, які приносить нам Спаситель, завжди будуть з вами. Шановні побратими, я вас щиро вітаю із новонародженим Спасителем. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя вам, вашим родинам. Молимося за вас. Христос народився! Славімо Його!